Починайте.
Дві подружки щебетушки про. Е, ой. Виростали самотужки, бо батьки все на роботі, в них свої були турботи. Ми мінялися плодами, як дитячими роками. За сім яблук вісім груш, ніби вигравали туш. На шовковицю залізем, щоб зміцнитися залізом. Наїдаємось від пуза, почуваємося дужі. Зарум'янять наш, зарум'янять, зарум'янять наші лиця ті червоні полуниці, що ростуть у нас на грядці. Будем їсти їх на кладці, будем босими ногами вибивать по воді гами. Щоб не сердилися жабки, їм кидаємо кульбабки. Цілий день в саду гуляєм, пучки травки нариваєм, різну зелень ми їмо і кролятам даємо. Як батьки були вже вдома, де й поділася утома. Весело я щебетала, про що було, розповідала.